Для того, щоб швидше звільнити українську землю від ворога, в Національній поліції України створено окремий підрозділ – Об'єднану штурмову бригаду «Лють». Враховуючи вимоги сьогодення на період дії воєнного стану, до основних завдань бригади будуть входити взаємодія з підрозділами Збройних сил України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, а також інших силових підрозділів, проведення ударно-штурмових та ударно-пошукових заходів, виконання завдань територіальної оборони, виявлення, знешкодження та знищення вибухотехнічних предметів, організація та здійснення заходів щодо рятування людей і забезпечення їх безпеки, а також виконання інших бойових завдань керівництва Національної поліції України відповідно до законодавства. Бригада формується з числа поліцейських, а також з цивільного населення. Особи, які мають бажання взяти участь у конкурсному відборі, мають пройти певні етапи. Це подача документів, комп'ютерне тестування, медичне обстеження, визначення рівня фізичної підготовки, психологічне тестування, а також проведення співбесіди з поліцейською комісією.
Рішив спробувати себе в новому підрозділі, який зараз починає формуватися, це підрозділ «Лють». Тому що в більшості знайомі також служать в інших різних підрозділах, структури М В С, так само і З С У. Для того, щоб спробувати, я пройшов відбір. Надіюсь, що вдало все. І в майбутньому хочу допомагати нашим Збройним силам, нашим структурі підрозділам М В С і в подальшому, щоб подолати ворога і зберегти мир на нашій землі.
Я з самого дитинства займався спортом і з початку повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації вступив до лав територіальної оборони по місцю проживання, також разом зі своїми друзями. Там отримав е, певні навички з ведення тактики бою в мі- в місті, також на пересічній місцевості. Е, Отримав е, знання про надання першої невідкладної допомоги, е, користування зброєю. Маю змогу вступити до лав е, спецпідрозділу «Лють» і також разом з друзями подаємо заявку і надіємося на те, що ми будемо корисними.
Усі бажаючі взяти участь у конкурсному відборі можуть звернутися в підрозділи Центру надання адміністративних послуг, а також до сектору відбору Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області, яке знаходиться в місті Хмельницькому по вулиці Зарічанській, сім.